Добрий день. Сьогодні 28 березня. Я, як і обіцяв, коротеньке відео про осмії. Ось ви бачите, вони вже прокинулись і активно літають. І всі ті, хто мріють мати абрикоси на Львівщині, варто, раджу дуже, їх собі завести, тому що зараз от зверніть увагу. Отже, абрикос цвіте, ось починає цвісти один, другий, отам от третій вдалині. Тому це вкрай потрібні комашки. Вони не жалять, отак вони перезимували і зараз дуже активно. Вони будуть цілий березень отак снувати, носити там пилок. І якраз ваші абрикоси гарантовані будуть з плодами. Бажаю вам удачі!